Агой, мої гарні! Ми продовжуємо з вами досліджувати родини Сансет Веллі, і сьогодні ми познайомимося із таким чувачком, який зветься Гобіасом Коффі. Приємного вам перегляду. А живе Гобіас ось в такому будиночку. Він не дуже той бідний, знаєте, у нього є садочок, там, де він вирощує перці. Flame fruit, клас, вогняний фрукт. Ну, коротше, зараз ми це все подивимося. Який гарний в нього вид з вікон, які пальми там воно їх поприщило. І що? Розраби пишуть про нього наступне. Гобіас Коффі – самотній сим із добрими намірами, який просто ще не зустрів потрібну жінку. Чи це тому, що він насправді віддає перевагу товариству своїх друзів-чоловіків? Вони нам натякають на орієнтацію Гобіаса? Чи що? Ну, типу, що він самотній гей, який не зустрів жінку, тому що він і не хоче <laughs> зустрічати жінку, можливо, йому потрібен чоловік. А на Sims Wiki написано, що сім'я Коффі живе в Сансет Веллі. Вона складається лише з Гобіаса Коффі, але у нього є померлий батько на ім'я Гейлорд, який лежить на міському кладовищі. І, до речі, дивіться, яка в нього офігенна, просто офігезна піжама, це просто щось. Він, до речі, на обличчя він приємний, приємний чувачок. Такі в нього вусішки. Знаєте, він вже дорослий чувак, але ось ця от піжамка <laughs> і ось ці тапочки жовтенькі, боже, які гарні. Вони натякають там, мабуть, на те, що він інфантильний. Зараз ми подивимося його симологію і зрозуміємо, що він цей інфантильний просто. Далі читаю. Гобіас живе сам і досить ізольований від сусідів. Сусідній будинок порожній, тупикова вулиця перед його будинком безлюдна, а сім'я Вольф і цих друзів робітниць або робітників, я не пам'ятаю. Working Friends, коротше, ми їх дивилися чи ні? Мабуть, дивилися вже. Живуть неподалік від дороги на вулиці. Обидві... Да, дивіться, він інфантильний, він грається з дзеркалом. Це я вже знаю, то, що я грала в Сімси 3 просто все своє життя, все своє дитинство. Понятно? Він у нас інфантильний чорт. Значить, брати Фріо знаходяться на відстані бігу або їзди на машині вгору. Давайте подивимося, де тут хто у нього живе. Значить, ось цей будинок, бачите, пустий домик, коли я наводжу на нього, значить, там ніхто не живе. Це в нас можна купити. Це у нас заспавнилося, згенерувалося тут якась херня, сюди можна ходити. Тут ніхто не живе. Далі тут живе у нас вольфи, у нас тут живуть, ми ще за них не грали. Але пограємо потім. Отут у нас живуть, ніхто не живе.
Отут також ніхто не живе. І найближчі сусіди в нас ось тут. Це Кімура Household. А це клятий Енрас мені тут все пересрав. Тут у нас оті робітниці живуть, дівчата, які працюють, самотні. Ну, хто самотній, хто не самотній, коротше. Давайте розглянемо Гобіаса характер. Будемо насолоджуватися тим, як він тут грається із дзеркалом, і подивимося його риси характеру. Він flirty. Він flirty, він емоційний, типу, оверемоційний, лузер, ніколи не роздягається і <laughs> інфантильний. У нього багато дзеркал, до речі, в кімнаті. Це що значить взагалі? Це якась дивна така деталька, знаєте, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість дзеркал. Дуже цікаво. Він багатий, у нього великий будинок, але при цьому 4000 симолеонів на рахунку. Працює він у нас цим аналізатором фертилайзерів, дай Бог пам'яті перекласти, оце, що піддобрюють рослини. Добрив, бляха. От, і що у нього є в інвентарі? Насіннячко, Special Snowflake. Це особлива сніжинка. Дядь, ну ти задрав уже. Хе-хе. Ні, піжамка його прям офігенна, я не можу. Давайте він у нас перевдягнеться в Everyday. Ми подивимося, як розробники його вдягли. Ну, типу, якась непонятна сорочка, кроси і джинси. Дядь, я не знаю, що ти будеш робити. А, ти хочеш в туалет. Боже, яка в нього гарна ванна кімната. Я думаю, батько його заробляв, був якимось дуже важливим шишаком-чуваком. От, і це все батько назаробляв йому. Ось це його спальня рожева. <laughs> Мені подобається його рожева спальня. Тут є така на вулиці тераса, тут камін. Прикольно. Він пішов плавати. Ні, давай ти не будеш плавати, дядь. Ти будеш доглядати за своїм садочком. Чомусь він розплакався. Давайте будемо Tend Garden. Дивіться, в нього Beautiful Vista. This house, блін, ну куди? This house is incredible. Там було написано, типу, що в нього гарний вид з вікна. Дуже красива ділянка, дуже красивий будинок. Тут вітальня така в нього гарна. Телек старуватий трошки, ну але це у нас типу 50-ті тут мається на увазі розробниками, що це весь всесвіт Sims 3.
От, то це 50. Ну, принаймні так пишеться на вікі. Вот. І тому тут так трошки, трошки, трошки так. Ну, принаймні, коли база випускалася, тоді був натяк на те, що це 50. В нього класний ось цей Flame Fruit Bush росте, кущ цього вогняного фрукту, з якого роблять ангельський пиріг той. Я в дитинстві у когось стирила <laughs> цей фрукт. Боже. Я тоді прозріла просто від того, як ігровим способом можна діставати ці фрукти. Він же ж світиться навіть. Він отут, от, якщо темно було б вночі, ми б бачили, як цей кущ світиться. Це дуже класно. І лічка, дивіться, яка гарна там рослинка намальована на боці. Дуже люблю всілякі детальки підмічати. Такі. Так, його стосунки. Оце мені вже набакапорив тут, блін, цей Енраз гніда. <laughs> Мені постійно треба починати грати заново, напевне, того що Master Controller або Story Progression, вони мені тут взагалі дуже, дуже агресивно ось це от творять. Дивіться, він вже тут із Медісон Ван Вотсон, вони зустрічаються, і з Торі Кімурою він мутить, та ти диви, який дядя, просто лавілас. Але все ж я притримуюсь того, що він гей, і йому треба чоловік. Тож ми, мабуть, знайдемо в цьому домі компуктер і <laughs> зареєструємо його на сайті знайомств, щоб він познайомився з якимось чоловіком. І, до речі, подивимося, що за чоловіки там взагалі виставили свої анкети. Джеймі Жоліна, він знає її. Аїша Ансарі він знає. Моргана Вольф, Торнтон Вольф, вони ці сусіди просто, вони недалеко живуть. Хоч сусідами їх назвати, мабуть, не можна, він достатньо так ізольований. Конор Фріо також недалеко вони живуть з Джаредом, тож спілкуються. І Джуді Банч, вона його начальниця. Все. В принципі, ось такий у нас Гобіас, нічого особливого ми про нього не дізналися. Він такий романтичний трошечки, знаєте, flirty дядька. Ну, це я тобі обіцяти не можу, але Improve Gardening Skill ні, мабуть, також не можу. А, до речі, його Lifetime Wish. Він хоче досягти п'ятого рівня в чотирьох різних кар'єрах. Тобто він хоче влаштуватись на роботу і попрацювати на різних <laughs> роботах. Так, я пропоную трошечки йому поснідати, тому що він не снідав, а вже обід. Ну, це я. Це я. Давайте serve lunch.
Салат осінній. Приготуємо, я дуже люблю робити осінній салат. Всім симам просто. Давайте ви не будете лагать, дядя. Добре? Дякую. І що ми тут ще можемо подивитися? В нього є от такий басейн на вулиці. Ой, що? Ой, дивіться, як класно! Cozy Fire from Flame Fruit. Сими насолоджуються теплом, яке випромінює, коротше, fireplace. Коротше, насолоджуються теплом від камінів. Вот. Але це не від каміна, а від цього фрукта, який лежить в нього в багажі тут. От. Прикольно. Так. Отут він може щось собі пожарити, тут в нього є басейн, і є ще басейн в хаті. Бачите? І тут є щось іще. Тут можна піднятися. Ага, тут ще така тераса. Всю, дядя салатик накрошив, давай візьми plate. І я тут подивлюсь, що у тебе. Це салатик латучок. Положим, це положим сюди також. Перчик і яблучко. І це я також приберу тут. Значить, Гобіасе, нам треба сходити на кладовище, я тобі пропоную, до баті. І поплакати над могилкою баті. Ну, коротше, просто сходити на кладовище, щоб дати шану батькові. Вот. Я думаю, ти сам помиєш свою тарілочку. Здогадаєшся. Ні, не здогадаєшся? Дядь. Ну ти ж взрослий дядя, чого ти не здогадаєшся? Мені цікаво, як він взагалі сплачує рахунки на цей будинок. Він просто огромний. І, типу, а він працює на звичайній роботі, кар'єра в нього на четвертому рівні науки. Ну, в принципі, четвертий рівень — це не перший.
Heavy Batso? Nifty Tor.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Більш за все, я любила спостерігати оце, як мої сими їдуть відкритим світом на своїх калимагах, на цих тарантайчиках. Просто. Тут ратуша в нас. Да. Sunset Valley. Ох, давно я не грала в Sunset Valley. У мене всі то в Moonlight Falls, то в Appaloosa Plains, то... Де я ще грала? В Aurora Skies мені подарувала подружка Aurora Skies. Там ще я гралася, да. Так, а що ти сюди підійшов? Це якийсь клавел. Флорес, клавел. Тут клавелі лежать. Пішов читати цю сніжинку особливо. Шукаємо батю. Шукаємо батю. Я думаю, він має бути от на отакому. Ось ось таким. Потому що він був багатий і мав багато балів задоволення життям.
Опа, Гейлорд Коффі, дивіться, ось він батько. А помер-то він не через старість, а помер-то він від голоду. І от мені дуже цікаво, дуже цікаво, чому батько Гобіаса помер від голоду? Він дієту соблюдав, щоб схуднуть, чи хтось його заморив голодом? Непонятно. Ми можемо написати епітафію: «Дорогий Гейлорд Коффі, спочивай з миром», да. От мені, блін, так цікаво тепер. От що розраби вкладали в те, що він помер від голоду. Цей чувак втопився, це Ренсом Клавел. Не знаю. Поки вже ми тут на кладовищі, ми можемо собі освіжити пам'ять. Ніда Хан, Едрік Гномгайм, Апал Сьорлі. Це що за псіна? Tragic Clown. Ще раз акцентую увагу на тому, що Tragic Clown лежить ось тут, він втопився. Це той Tragic Clown, який у нас на молоці зображений на пачечці. З молоком в Sims 3. Да, отак от. Можете його вже не шукати, він отам лежить. Втопився, чувак. Мені достеменно невідомо, чи є у цього дяді вдома комп, тому я вирішила перестрахуватися і відправити його в library, там, де є, тобто в бібліотеку, там, де гарантовано є компуктерчик. Щоб пошукати, подивитися анкети мужчиночок, які у нас тут проживають в Сансет Веллі. Збив Лейтона нахер на своєму тарантасі. О, дивіться, який дід. Бастер Клавел. Давайте з ним познайомимося. Чи ні, чи не надо? Бастерок. Дідуня. Cyclone Sword. Прекрасно. Шукаємо комп'ютер. Ось він. Давайте more online dating, create profile, please. Так, ніхто не сідайте за цей комп, я вже йду. Я вже йду, щас ми тут. Щас ми тут. Быстренько зробимо. Давай. Так, значить, Гобіас у нас ми все тут реально правильно указали. Ай, блін, я забула подивитися на його улюблену їжу, музику і колір. Його спальня, вона рожева, <laughs> того що він любить рожевий колір. Я також люблю рожевий. Його улюблена їжа – це фруктове парфе, і улюблена музика – це поп. Да, прекрасно, ми зробили. Ми зробили. Давайте тепер подивимося профілі. І він хоче когось подивитися, якраз профілі він хоче. Зараз ми виконаємо це бажання. Ми загружаємо одразу чоловіче, того що я геткануніс, що він гей. Вот.
Не треба мені ніякі жінки-дівчата, не треба. Дивіться, який просто этот чувак. Ікбал Альві. Одинокий батя, до якого ми можемо підкатити, бо, ну, він одинокий батя. Нік тут є, Дастін, Стайлз. Ну, Стайлз дуже молодий для нас, я думаю. Шимус, Б'ю, Сайклон, не знаю. <laughs> Бастер. Давайте до Ікбала <laughs> підкатимо. Дивіться, ну просто. Якийсь absent-minded, любить риболовити. Couch Potato. Як це, господи, перекладається? Диванна картопля. Ледар, ледацюга. Нервовий і не розуміє гумору. Боже, наскільки прекрасний чоловік. Наскільки прекрасний. Отвічаю. Якщо що, це я жартую. Це просто набір моїх red flag ів. Але Гобіас і так сплошний red flag також. Ну, хоча оце childish, це red flag. Да. Хочу перевірити ці письма, ну, немає ще ніяких писем. Хочеш почитати що-небудь? Ні, отвали. Отвали від дитини, показувати йому silly faces, ми не будемо це робити. Я не знаю. Ми можемо сходити в той заклад, який у нас біля хати і знаходиться. А? А чом би ні? Го. Дядько Гобі у нас сьогодні вихідний, тож го. Олень. <laughs> Прекрасно. Це бамбіна? Ні, це просто олень. Якийсь. Он там побігла Джеймі Жоліна, яку ми також будемо розглядати. Він хоче подивитися на оленя, але ні. Го, їдемо вообще тусить, отрываться по полной. Сейчас ми як зайдемо сюди, як відірвемося просто. Якась жінка сюди прийшла. Дивіться, як тут вообще раз прекрасно. Що ми тут можемо? Нічого ми тут не можемо. Тут можуть якісь чуваки виступати. Бачите, тут є цей подіум для того, щоб тут виступали, але тут дуже сьогодні глухо. Прям дуже глухо. От бабуська якась прийшла, Юмі Сікімото це. Хто тут сидить? Вікторія Ендрюс. Це просто якась згенерувалась тітка. І дуже красиво оце отут у них басейн. Прикольно. Що тут в нас вообще є? Що ти хочеш? Дать 5. Тут є якісь ящики. Хтось грається в автомати. Та ладно тебе! Я не те саме, не разрешала, не надо, не задрачуйте. Дастін Лангерак, дивіться, тут є. Можна до Дастіна піти позаливати. Friendly introduction давайте, блін. Ми можемо з ним, до речі, і погратися тут в столик в цей.
В них уже щось погане все з цією тіткою пішло. Боже, Дастін, мать твою вйоб, ти що такий? Ти що така рама? Еу. Ісусе мій Господи.
Miarpsa.
Luba.
Що, не буде у вас краша? Давайте той funny, tell funny story розповімо йому.
Zaji. Cargo Vabipsa Zamba.
Будемо його обробляти. Не знаю, friendly.
Shagala. Simkadidi. Quinzel Nibar.
Поговоримо про комп'ютери.
Dorf.
Про комп'ютери поговоримо.
Gaza.
Скажем, дядь, вообще, комп'ютери, я з комп'ютером на ти.
Tawazi. Yo, Bernia, Ta.
<laughs> Oh, Nurka Gag.
Каже, смішно, капздець.
Cheap Johnny Safasim.
Тут, до речі, будка діджея.
Arjun Suno.
Я колись записувала футаж там, де я називала спонсорів, коротше, і тут Джекі Бауман стояла, <laughs> робила якісь сеть. Музику робила. Боже, які красиві бульбашки, дивіться.
Sigadu.
На них можна втикати вічно просто.
Sweet.
Дядя вже в нас забруднився, у нього шкарпетки воняють.
Krebrezel. Konta?
Ma Dani.
А Дастін у нас працює цим якимось чуваком.
Zub Jahani Mas.
Дастін friendly.
Dorfo Dubadao.
Ото він його і слухає, що цей на ушно йому присідає.
Ibada Sumabanizaka. Saptib.
Дастін дружній просто.
Slu,
Каже, комп'ютери? Та, да, конечно.
Tom, Chuch Unda.
Я включаю на кнопку, от так от, оп, і він робить
Lasim. Vigdor.
Yabazine, Blurry.
тах, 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 друн, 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 і отак от заводиться мені. Давайте що-небудь ще. А може ми йому это? Може ми йому фліртанем?
Ba Nitsi. Huh.
Neath.
Хіжіфу, ти що? Ага, він одружений з Ліліаною, він одружений з Ліліаною. Все, да свідос. Отворот, поворот. Іди сюди. Ой, вже 9 година вечора, вже треба закруглятися, йти додому. Давай дабстепчик. Навали, навали дабчику нам, будь ласка. <laughs> Боже, я не можу, зараз буде такий кек. Ану. Оба! Поставив платівочку. Ех, та ти що? Ніхера собі. Отак от. Качає трикчик. Топ. І на цьому прекрасному кадрі <laughs> я пропоную завершити. Якщо вам сподобалося відео, поставте йому вподобайку, напишіть коментар. Дякую моїм шановним спонсорочкам, які спонсують мене на патреоні. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!